Хочу продовжити частину номер два. А, ви зрозуміли а, з відео, яке, я не знаю, яке буде мати назву. Я подумаю про це. Дивіться, частина номер два. І я хочу сказати, що е, да, я буду називати, напевно, це відео е, «Не заробляю ні копійки». Е, дивіться, я, е, значить, поки, поки не працюю, але я шукаю реальну роботу. Просто в мене є свої просто плани і цілі. Це неправда, що я е, п- п- значить, припинила мріяти, припинила щось робити, тому що якщо я так зроблю, значить я припинила жити. Реально, я согласна з тими людьми, які е, кажуть, що потрібно шукати роботу, потрібно працювати, потрібно ставити перед собою цілі і потрібно їх досягати. Е, Дивіться, значить, хотіла сказати, я дуже багатостороння людина. Я вмію не все, але багато. Я е, могла би е, займатися е, хіромантією і брати хоч, хоча б за це каву. Але я і сама робила каву знайомому. Одного разу я прийшла, е, значить, до знайом... е, зустріла знайомого на Михайлівській і кажу, давай ну я тобі, якщо ти не проти, так скажем, ну я не люблю це слово гадати. Гадають, погадати, може це все неправда, а от хіромантія це правда, це доля, це доля на долоні. І кажу, подивлюся, що до чого. Я не буду, звичайно, вам розказувати, що до чого, це ж, знаєте, як кажуть, е, лікарська таємниця є така. Я вам ще можу багато чого розповісти, хто такий хіромант. Це взагалі-то потенціальний а, психолог, і у нормального хіроманта, чим більше він займається, і взагалі, навіть з самого початку, коли він починає займатися, він повинен розуміти, що у нього повинна бути дуже добре розвинена е, інтуїція. Ця людина повинна, е, значить, е, вміти, ну, нікому не, не казати ні про що, ні про кого, значить. І я зустріла цього знайомого, е, далі я йому е, почала щось розповідати там. І один такий дідушка сидів, каже, ви що, це все безплатно і все безкоштовно сказав. Я говорю, я не заробляю на цьому, я поки, кажу, так теж тренуюся і мені це задоволення. Хоча, звичайно, могла б там каву брати, але я сама йому каву зробила. А суть, не знаю, чомусь пригостила, бо ця людина була третьої групи, щось у ньому не те. Він нормально ходить, все просто чуть-чуть, мені здається, щось не те, хоча він логічно і нормально мислить. А, дивіться, і не можна розказувати про людину, там, а в тебе там трикутник грошовий, ну у нього, а він там жениться, повинен один раз, а в нього троє дітей повинно бути, розумієте? А там в нього хвороба була в дитинстві. Таке не, не можна розказувати, розумієте? Чому я веду до чого? Це, це звичайно.
І, е, і ще хочу сказати, що могла би робити, займатися бісером. От таку красиву прикрасу повинна була робити. Але і бісером не займається, розумієте? А бісер, да, я теж полюбила нещодавно. Це, звичайно, мені предоставляє задоволення. А, могла би ще займатися, а, займатися віршами і свої книги на Михайлівській навіть і разом із е, з бісеру, із продавати, е, значить, браслети, наприклад, або різні прикраси. От могла б такі книги продавати. Могла би ще предоставляти послуги, а, кататися, їздити. Час повчила людину кататись і теж отримала гроші. Тим більше у мене декілька пар е, хороших роликів своїх, розумієте? Багато що могла робити, але насправді могла би просто навіть знайти роботу.